Вітаю кожне місто та село. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на четвер, 6 березня 2025 року. Сьогодні на бойове чатування заступають трикутні Астро Таро, які, до речі, бувають тут лише раз на місяць. І оскільки до них вже є і епіграф, це про той знак зодіака, який зараз іде. Це риби, але з точки зору єврейської мудрості. Отож, рыбы, месяц Адар, последний месяц года. Если отсчет начинается с Ниссана. Созвездие рыб, восходящее в этом месяце на востоке, напоминает форму двух рыб. И снова вспоминаем рассказ наших мудрецов об Амане, о том, как он искал в календаре слабое место, месяц, в котором у евреев нет особых заслуг предков. Изучив календарь и исторические события разных веков, он в конце концов остановил свой выбор на Адаре. В нем ненавистник евреев не увидел заслуг предков, а напротив обнаружил, что в Адаре 7 числа умер учитель и защитник евреев Моше. Он еще подумал, что как рыбы глотают своих жертв, так смерть поглотила Моше. В этой главе мы подробно расскажем, це ми пропускаємо. В Цеда Ледерех сказано об Адаре, что этот месяц характеризуется единством противоположностей, главное из которых – сокрытие и откровение. Дагим, рыбы, водяной знак, женственный, ночной, порождающий в теле холод и влажность, источник болезненных жидкостей и ветров. Ось такі були вірування колись у євреїв. Ну, а на сам кінець <clears throat> хочу <clears throat> зачитати вам, які назви єврейські у 12 знаків зодіаку. Можливо, це комусь буде дуже цікаве. Отож, Овен, Тале, Телец, Шор, Близнецы, Теомим, Рак, Сартан, Лев, Арье, Дева, Бетула, Весы, Мознаим, Скорпион, Акрав, Стрелец, Кешет, Козерог, Гди, Водолей, Длі і Риби, Дагім. Якщо вам це сподобалось, можете щось написати під цим відео. Ну і, звісно, не забувайте підписуватися на Эзотариум, щоб не прогавити якийсь важливий прогноз, який робиться саме для вас. Я не прошу у вас ніяких донейтів, лише підтримку каналу. А підтримка – це ваші вподобайки, звісно, підписка на канал. Ну, а що стосується 6 березня, це не дуже гарний день для людей, які народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, сьогодні у вас фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, в кінці цього прогнозу для вас буде карта за днем народження. Знову буде три карти. Перша за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі, тому не забувайте робити репости і щось дописувати під відео. Друга карта – загальна карта дня на цей четвер, і третя карта за днем народження. Тож пропоную вам не напружуватись, якщо запотрібно, заплющте очі. Не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Розпочинаємо з риб, бо саме зараз іде цей знак. Чого очікувати представникам цього знаку? Колісниця в прямій позиції, показник того, що ви можете просуватися вперед. Це карта досвіду, навчання, тому якщо ви чомусь навчаєтесь, вам дуже гарно буде заходити будь-який матеріал, а також колісниця, вона зв'язана з поїздками кудись, і оскільки ви бачите, що тут ще намальований той самий стрілець, сьогодні для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками цього знаку. Далі, овни. Перегорнута зірка магів – це якісь страхи, якісь переживання і неможливість контролювати свої емоції. Намагайтеся якимось чином бути трошки холодніше, не реагувати на слова та дії різних людей та не виходити з себе. Ну і пам'ятайте, що якщо ви жінка, ви сьогодні втрачаєте свою жіночну привабливість, тому не забувайте себе якось підмальовувати і налаштовувати. Ну і пам'ятайте, що сьогодні не той день, коли ви можете з'ясовувати різні якісь ситуації життєві, пов'язані з емоційним вашим світом. Далі, тільці. Повішений в перегорнутому стані. Що ж, непоганий показник. Не слід забувати, що це планета Уран, а вона якраз знаходиться наприкінці знаку Тільця зараз. В перегорнутому стані ця карта каже про те, що сьогодні вас очікують якісь подарунки. Все, що стосується вашого здоров'я, воно вас не підведе. Ну і повішений, в якому б стані він не випадав, він завжди каже про те, що треба бути до людей добрішими та більш благодійнішими. І тоді і світ, і боги будуть добрішими і до вас. Далі представники знаку Близнюки.
На жаль, Всесвіт гарна карта, але вона випала перегорнута, і це день малих результатів. Ви сьогодні можете поставити якісь жирні крапки в справах, які довго вже тягнуться і не приносять вам жодного результату. Хтось з вас буде знаходитися над прірвою, може впасти в цю прірву, тому не намагайтеся забрати себе все одразу, задовольняйтеся тими малими якимись частинами, які вам дають. І пам'ятайте, що цього четверга зустрічі чи бесіди з представниками знаку Скорпіон для вас не досить гарні. Далі, риби. Перегорнуте сонце каже про те, що ви втрачаєте енергію. Ви сьогодні можете стати на деякий час енергетичним вампіром, який буде підсасувати позитивну енергію з інших людей. Також ця карта пов'язана з дітьми, і коли вона випадає перегорнута, це каже про те, що у ваших дітей можуть бути якісь проблеми, але і чи вони можуть вам нашкодити дуже сильно і таким чином вас вивести з рівноваги. Намагайтеся у цей день не підписувати ніякі договори, бо ви тільки втрачаєте, нічого собі ви не придбаєте. І ще будьте обережні у цей день, намагайтеся не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Близнюки. Далі леви. Тот Гермес Трисмегіст, на жаль, перегорнуто. Це якісь гальмування, це поганий настрій, це проблеми з тиском і це неможливість займатися комерційними справами, це повна відсутність інтуїції, тому не намагайтеся у цей день поспішати, будьте більш зібрані і більш чуттєві до дрібниць, дивіться на дрібниці. Далі представники знаку Діва. Перегорнутий страшний суд, по-перше, натякає на те, що сьогодні вас будуть провокувати на пиячку, на якусь гулячку, одначе будьте обережні, бо перегорнутий суд – це несподівані якісь такі справи, несподіване розгортання подій, не в той бік, як ви того бажали, і це проблеми, які вам можуть створювати ваші кровні родичі. Також вам сьогодні краще не зустрічатися і не спілкуватися з представниками протилежного знаку риби. Далі, Терези. Імператор в прямій позиції. Імператор – це планета Юпітер, планета влади, планета суспільства, планета вашого оточення. Сьогодні все буде залежати від вашого оточення. Якщо ви працюєте в якійсь організації, корпорації, сьогодні ви будете добре виконувати свою роботу. Якщо ви керівник, якщо ви начальник, сьогодні все у вас буде дуже гарно складатися і цілком імовірна самореалізація. Якщо ж ви просто будете сидіти вдома, можете сьогодні зайнятися прибиранням чи зателефонувати якимось потрібним людям, бо четвер – це якраз і день Юпітера, і вам така ж карта і випала. Тож використовуйте цей день з користю, особливо якщо вам треба кудись іти, в якісь установи, щось вирішувати для себе.
Далі скорпіони. Ізіда Уранія, вона ж імператриця, в прямій позиції. По-перше, це якісь гроші, хоча й невеличкі, але вони врятують ваш день і ваше положення. По-друге, це матеріалізація ідей і активні дії. Все, що стосується фізичного стану, він у вас досить гарний, задовільний, і ви можете все робити як треба і заробляти гроші. Пам'ятайте, що під лежаче каміння вода не тече, і гроші так само не приходять до ледачих людей. Також це зв'язок з матір'ю землею. Якщо ви працюєте на городі, сьогодні дуже непоганий день для того, щоб підготувати город до посіву. Далі, стрільці. Перегорнутий відлюдник – це необмежений простір. Сьогодні вас ніщо не обмежує, тому ви можете від цього займатися безпреділом, але я вам цього не рекомендую. Вам сьогодні рекомендація виходити на вулицю, нічого не бійтеся, ніяких обмежень, ніяких закривань з вами не буде. Навпаки, вам відкриваються сьогодні нові можливості, інтуїція вам у цьому обов'язково допоможе. Одначе відлюдник, яким би він не випадав, прямим чи перегорнутим, все одно каже про те, що треба бути пообережніше. Далі, козероги. Перегорнутий блазень, нульовий аркан – це гарна позиція цієї карти. По-перше, ви сьогодні, навіть якщо будете робити якісь помилки, вони не смертельні. По-друге, ви сьогодні можете обнулити всі свої справи, просто пізніше встати, кудись не поїхати, зайнятися собою, бо найдорожча людина у світі – це самі ви. Одначе рекомендую вам сьогодні не спілкуватися і не зустрічатися з представниками знаку Тілець. І нарешті водолії. Водолії. Карта сутінок, і це якийсь обман, який може вас накрити. Тож не довіряйте словам людей, більше довіряйте власній інтуїції. Сьогодні не той день, коли ви можете вийти зі скрутного стану. Навпаки, сьогодні той день, коли ви можете вляпатися в історію, якщо будете вірити людям. І єдине, що в цей день для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Рак. І нарешті загальна карта дня на цей четвер. І це колесо фортуни. Що ж, непоганий показник. По-перше, гарний день для гравців, для тих людей, які звикли ставити мінімум і отримувати максимум. По-друге, це день, коли колесо історії крутиться якраз у той самий бік, який нам і потрібен. Тож обов'язково подивіться, які сьогодні будуть новини, ви будете чимось здивовані. Щось зсунеться з місця в кращий бік. Ну а якщо бажаєте ви, щоб була з вами вдача і захист, вдягайте щось чорного кольору.
Ну, а якщо подивитися на сам день, дуже багато карт випало перегорнуто, але серед них також і гарні карти. І що стосується з півдня і по закат сонця, ось це найнебезпечніший період саме цієї днини. Що стосується ночі, ніч більш-менш спокійна. Ну, а я додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, максимально будьте обережні, якщо ви не овен. Якщо ви не овен, це руйнування, це катастрофічний стан, це залежність від якихось зовнішніх факторів і це падіння вниз. Розбита вежа – найгірша карта, одна з найгірших карт великих арканів Таро, і вона натякає на те, що сьогодні не той день, коли ви можете створювати щось. Навпаки, ви можете все зруйнувати, навіть не помітивши це. Але якщо ви овен, вам сьогодні пощастить. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, відьма, вона ж верховна жриця, вона ж двері в храм в прямій позиції. І це ваше число, бо це другий аркан. І якщо ви жінка, вам сьогодні обов'язково пощастить, бо це жіноча енергія. Якщо ж ви чоловік, вам може допомогти якась розумна жінка, і тоді, якщо ви будете працювати в парі, все у вас вийде. Також ця карта пов'язана з інформацією, тож дослухайтеся до того, що ви читаєте і що ви бачите в Ютубі. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, сонячний геній, гарна карта, але, на жаль, перегорнута. Це відсутність захисту, це малоініціативність. Вам сьогодні може щось не хотітися робити, ви будете ледачити. І в цілому це непогано, бо сьогодні важливі справи краще не вирішувати. Якщо і треба чимось зайнятися, виберіть одну справу і робіть її досконало. І пам'ятайте, що в цей день слід дивитися на дрібниці більше, ніж на загальне. І ще будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Водолій. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, перегорнутий маг, нічого сьогодні не розпочинайте. Сьогодні день поганих розпочинань. Якщо ви чоловік, ваша чоловіча енергія закрита. Що стосується творчості, творчість також сьогодні у вас не буде йти. І від чоловіків можна очікувати всього, чого завгодно. Намагайтеся менше спілкуватися і пам'ятайте, що це такий день, який треба більше виключати, ніж працювати на якесь своє майбутнє. Навпаки, можуть бути якісь розпочинання, які приведуть вас до дуже поганих результатів. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, перегорнутий приборканий лев каже про те, що сьогодні сил вам буде не вистачати. Будьте особливо обережні, якщо ви військовий або спортсмен, бо це означає велику напругу, яку ви не потягнете. Також це натяк для чоловіків закрити трошки свою чоловічу енергію і не намагатися вирішувати якісь конфлікти силою. Конфлікти силою ви не вирішите. І будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Лев. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, ну, карта смерті, незважаючи на те, що вона має такий суворий образ, вона навпаки каже про те, що сьогодні день кармічних змін, відпрацьовок якихось кармічних, та взагалом будь-які зміни, чи то маленькі, чи то великі, у цей день дуже корисні. Пам'ятайте, що усе у цьому світі мінливе і нічого не стоїть на місці. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, Феміда в прямій позиції – це контроль розуму над почуттями, це гармонійний стан і це великі можливості, які вам відкриваються, якщо вам треба в якісь установи йти, навіть у судові